Травневі свята, особливо якщо вони випадають на сонячні, теплі, приємні дні, чудово провести де-небудь за містом, далеко від пилу, метушні та клопотів. Щоб відпочинок вдався на славу, до нього варто підготуватися заздалегідь і продумати все до дрібниць. І одяг, і екіпіровку, і смачні нескладні рецепти для пікніка на природі. Сьогодні ми розкажемо вам, як приготувати закуску до шашлику – лаваш з сиром і овочами. Це чудова і корисна страва, а головне – смачна.
Лаваш розрізаємо на дві частини. Сир нарізаємо невеликими шматками. Також для приготування страви знадобиться майонез, кетчуп або томатний соус, помідор і огірок. Нарізаємо помідор, а також декілька шматочків огірка. Тепер беремо лаваш, змастюємо його майонезом і кетчупом, але невеликою кількістю. На один бік лавашу викладаємо сир, огірок і шматочок помідора. Далі скручуємо лаваш конвертиком, так як ви бачите на екрані. Готовий лаваш викладаємо на решітку, а решітку кладемо заздалегідь підготовлений мангал. Лаваш нагріваємо з двох сторін, він повинен підрум'янитись і нагрітись. Після цього знімаємо його і нарізаємо. Приємного апетиту і відпочинку!